У гірській мальовничій місцевості розкинулось моє рідне село Сеничів. Початок поселення датується 1752 роком. За переказами, село дістало назву від перших поселенців. Це було семеро втікачів, які врятувалися від татарського нападу і знайшли безпечне місце на гірській полонині. Тобто сім чіл від слова чоло. Звідси й назва Сеничів. У 1831 році збудовано церкву святого Архангела Михаїла, яка є пам'яткою архітектури. У 1971 році збудовано загальноосвітню школу та будинок культури. У 2001 році адміністративний будинок сільської ради. У селі є символічна могила борцям за волю України, хрест на честь проголошення самостійної української держави, а також пам'ятник героям Небесної Сотні. На святий вечір готують 12 пісних страв. Старший чоловік вносить до хати сніп і солому. Ніжки стола обмотують ланцюгом, щоб всі корови на пасовищі тримались купи. Також оселю і хліб обкурюють ладаном. Потім всі разом моляться і сідають вечеряти. В окрему посудину відкладають їжу для померлих. Після вечері ложки зв'язують соломою і кладуть під сніп, щоб всі члени сім'ї трималися купки. Цілими родинами колядують аж до Василя. На другий святий вечір, а в нас його ще називають Бабинець, також готують пісну вечерю. Із освяченої води роблять хрестики на стінах будівель. Після вечері дівчата і жінки йдуть щедрувати. Святкування Великодня.
У нашому селі часто можна почути такі діалекти: гаті, сподні, ярич, ринка, маржини, баняк, ріпа, бульба, олувко, платина, куфер, пулярис, слоїк, мешти. Наші ремесла. Пряжа вовняної нитки на куделі. Старожителька села Сеничів Кітраль Гафія, 1929 року народження. Вишивка. Майстрині Чепеняк Марія та Дронишинець Гафія. Соломоплетіння. Майстриня Наталія Халус. Писанкарство. Різьба по дереву. Представлені роботи Ярослава Теренчина. Різьба бензопилою. Майстер Іван Халус. Бойківський одяг. Нашими традиційними стравами є карпатська каша, галушки, сало з часником та токан. Наше село Сеничів на горі Чорна Ріпа межує з Закарпатською та Львівською областями. Цінне воно високоврожайними плодами ягід та грибів. База відпочинку «Гірська хата». Вівчарство. Гра на дримбі.
Найбільша гордість нашого села – це наші захисники. Павлович Юрій, Жаба Владислав, Спалило Ярослав, Шубинець Василь, Данів Василь, Ледней Валерій, Мотрунич Олег, Суслинець Богдан, Попадюк Василь, Халус Іван, Іванів Андрій, Спалило Микола,
Спалило Василь,
Бурдейний Микола.